Привіт! Сьогодні розповім про книгу, яка змінила фінансове мислення мільйонів людей у всьому світі. «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі. Якщо ти хочеш зрозуміти, чому одні люди завжди залишаються бідними, а інші стають багатими, то це відео саме для тебе. До речі, не забудь підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити огляди інших крутих бізнес-книг. Основна ідея книги полягає в порівнянні двох моделей фінансового мислення. У Кіосакі було двоє наставників: його біологічний батько, бідний тато, і батько друга, багатий тато. Бідний тато радив добре вчитися, отримувати стабільну роботу і працювати до пенсії. Багатий тато навпаки навчав інвестувати, створювати активи і думати, як зробити так, щоб гроші працювали на тебе, а не ти на них. Одна з ключових думок книги – це те, що більшість людей залишаються бідними тому, що вони працюють за гроші. Водночас багаті люди змушують гроші працювати на себе. Бідні втрачають усе, що заробляють, а багаті вкладають свої доходи у створення активів. Бідний тато не розумів різниці між активами та пасивами, і це помилка, яку допускають дуже багато людей. Давайте розберемося, що таке активи та пасиви. Активи – це те, що приносить вам гроші, це може бути нерухомість, бізнес, акції або навіть авторські права. Пасиви ж навпаки забирають гроші з вашої кишені. Це кредити, машини, речі, які з часом знецінюються. Багаті люди фокусуються на створенні активів, тоді як більшість середнього класу накопичує пасиви, навіть не усвідомлюючи цього. У книзі є кілька важливих уроків, які варто запам'ятати. Перший – освіта не завжди дорівнює успіху. Фінансова грамотність має набагато більше значення, ніж диплом. Другий – гроші – це інструмент, а не мета. Третій урок – інвестиції та підприємництво є ключем до фінансової свободи. І ще один важливий момент. Страх перед ризиком часто стає головною причиною, чому люди не досягають успіху. Особисто мені сподобалася ідея про активи та пасиви. Вона допомагає реально планувати своє фінансове майбутнє. Після прочитання цієї книги я став уважніше ставитися до своїх витрат і почав думати про те, як створювати активи, які можуть приносити прибуток у майбутньому. Якщо ти хочеш почати свій шлях до фінансової свободи, «Багатий тато, бідний тато» – це обов'язкове читання. Напиши в коментарях, чи читав ти цю книгу та які уроки ти виніс із неї. Мені буде цікаво дізнатися твою думку і не забувай ставити лайк та підписуватися на канал. До зустрічі в наступних відео.